І вроді би вебка має працювати. Видимо. Я ж включив видимо, я хз що не працює. Зараз має працювати. Ща я чекну. Має трансляція. Незабаром пише. І вроді би вебка має працювати. Видимо. Я ж включив видимо, я хз що не працює. Зараз має працювати. Ща я чекну. Ні, не працює. Трансляція. Незабаром пише. І вроді би вебка має працювати. Видимо. Я ж включив видимо, я хз що не працює. Зараз має працювати. Ща я чекну. Фіг знає. Ні, не працює. Трансляція. Вот, тільки що перед той. Має працювати. Ща. Фіг знає. Ні, не працює. Вот, тільки що перед той. Має працювати. Ща. Фіг знає. Я не працюю. Вот, тільки що перед той. Має працювати. Ща. Фіг знає. Я не працюю. Та все ок, все ок, мене просто вебка чесно працює. Має працювати. Ща. Ні, прикол в тому, що вебка не працює. Або це інтернет, або я не знаю що. Тому що, можливо, я не. Або. Я не знаю, чого в мене не хоче коннектитись вебка. Тому що, можливо, я не. Або. Я не знаю. <coughs> Все, пацани, зараз вебка має працювати. Поняли? Боти. Ладно, жартую. Ви не боти. Зараз вебка має працювати. Я фіг знаю що. От зараз я через 3, 2, 1.